У Полтаві збирають гроші на лікування поранених полтавських бійців Івана Міхна та Андрія Дорошенка. Для цього навіть влаштували благодійний аукціон. Хлопці отримали тяжкі поранення в боях за Лисичанськ, тепер лікуються у Києві. Під час аукціону презентували і вишиту бісером карту України. Над нею протягом 2 місяців працювала майстриня Тамара Ковтун. Вона сподівається, робота знайде свого мецената.
Сьогодні ми презентуємо карту, яка вишивалася для Полтавської області в межах проекту «Не журися, Україно, панно синьоока». Таких карт 25, і саме в ці дні в кожній області нашої країни проходять презентації своїх відшитих карт. Карта буде у Полтавській галереї мистецтв імені Ярошенка. Вона буде тут постійно знаходитися.
Карта вишита бісером і рубкою 50 на 50, каже вишивальниця. Розмір карти 180 на 130. На роботу пішло 1,5 кілограма бісеру. Презентацію карти і благодійний аукціон провели напередодні Дня міста. Такими подіями Полтава вкотре підтверджує, що вона не лише духовна столиця країни, зазначає очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Полтава не просто духовна столиця України, Полтава – культурна столиця України і, мабуть, найбільше гуманна столиця України. І сьогодні слова духовність, слова культура, слова гуманності, мабуть, це слова синоніми. Нехай буде вільна наша держава, нехай ми всі, кожен своїм прикладом, покажемо, що ми єдині. І саме сьогодні, в переддень Дня міста, сьогодні нам так це необхідно показати.
Збір коштів проходитиме у Полтавському художньому музеї протягом місяця. Тут же можна роздивитися і вишиту бісером карту, і навіть придбати її.